Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, пішла я вирвала пару полуничок. Прошу не писати, що це зеленець, вони дуже солодкі. Ось ці полуниці. Це ті, що мають родити ціле літо, якщо їх суш не замуче. Ось. Дуже ароматні і дуже смачні. Що від Максима, що з агромаркету, ті, що я заказувала. Дуже гарні. Ось. Так що ось таке то. Зараз ми їх поріжемо і будемо щось смачне готувати. Ось. На дворі почалася жара. Треба нам приготувати смакоту. От, так що такі то справоньки. Ще багато їх нема. Ось. Жара сильна, вони не. Я думала, що будуть кислі, хто знає які, бо вони більше, як сказати, не достигають та жаряться на тому сонці. Але ні. Дуже смачні. Так, щось таке діло. Зараз ми зробимо морозиво. Нам треба вершки. Ось. І треба нам цукрову пудру. Ну, у кого сметана довго збивається, то може брати цукор. Ну, у мене дуже хутко збиваються вершки, робиться масло, то я мушу брати пудру. Ось. Так, щось таке діло. Щоб воно вспіло розтопитися цукор. Ну, я не знаю, чи я попробую, бо там цукор можна брати, можна не брати. Я то взяла цукрову пудру, але я не знаю, чи я буду давати. Так кажу, як є. Зараз ми подивимося. Так, ось такі в мене полунички. Тут є пару суничок вже вирвала. Ні, ще одна осталася. От, і будемо зараз збивати. Так, це у нас вершки вчорашні. Вчора перегнала, вони отакі ще ріденькі, то я буду надіятися, що воно мені довше буде збиватися. Бо густої не брала сметани. Так, ложок чотири нам треба какао. Розмішаю вперед трошки ложкою, а тоді зіб'ємо міксером. Чого ложкою? Бо зараз як міксером на оборотах великих дуже, дуже вспилиться какао. О, і буде недобре.
О! Бачите як. І додамо сюди згущенку. Треба буде в неділю наварити свої вже згущенки. І тепер все зіб'ємо. Зараз зіб'ю, покажу. Так, забула сказати, додала чуть-чуть ванільки і ще долю трошки молока, бо вершки дуже густі. Молоко охолоджене. Дуже жирні, треба трошки роздати молоком. І зараз ми його зіб'ємо. І усе, тоді покажу, що далі. Так. Ось так воно збилося у нас, бачите, яке воздушне таке вийшло, гарне. Додаємо сюди наші полуниці. Цукру я не давала сюди. Три ложки, ложки згущенки повністю хватає. Сметана солоденька, свіженька. Так, щось таке діло. О! І будемо ставити на заморозку. Так, набрала я два лоточки. Помните, колись я заказувала їх. Хороша річ. О!
І зараз відправлю в морозилку. Хай замерзають. Ну, тут ще в мене осталося, зараз я ще, напевно, формочки з-під морозива наберу. Хоча я їх не маю як всунути, бо мені в тих лоточках лучше сунути в морозилку. Ну, зараз подивимося, щось ми придумаємо. Так, взяла ось таких чотири штучки, попробуємо. Попробуємо напхати в них морозиво. Ось. Так. Ось так. Ну, зараз понапихаю форми, тоді покажу. Так, ось так. Якраз повні. О. Так. І відправимо морозитися. Замерзне, тоді попробуємо, яке в нас вийшло морозиво. Ось такі то справи. Ну, я знаю, що і так смачно. <laughs> Але ж треба, щоб замерзло. Так, бо з'їм морозиво і забуду зняти, яке вийшло. <laughs> Трошки забагато замерзло, поки стрім провела. Ну, смачно. З полуницею не перевершене. Отут тільки можна вковирати. М. Смакота. Дуже-дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного. Люблю морозиво їсти ложкою. Ось так. Гарного всім вечора, дня, ранку. Всім всього самого найкращого. І до зустрічі в слідуючих відео. А я ще з половинку морозива втелепаю і піду спати. Так що ось таке то. Всім тільки хороших новин. Всім па-па!